Я зробила розхламлення і перевірку усього гардеробу у дітей вдома. Після цього обов'язково склали список, що потрібно купити. І на двох дітей виявилося, що досить небагато всього купити, всього-на-всього штани, спортивний костюм, взуття, трусики, шкарпеточки і спортивна кофта. Це список на двох дітей. І ось що я купила і скільки це коштувало, зараз розкажу у відео. Взуття, кросівки класні. Все як у списку. Спортивний костюм. А ні, це кофта. Штани. Спортивний. Класний. Приємна футболочка. Її в списку не було, але дуже сподобалася приємна ніжна тканина на фізкультуру до сірого костюму. Спортивний костюм старшому. Йому дуже сподобався. Ми заплатили 3 840. Щоб зібрати діток до школи, пишіть у коментарях. Ну і ця сума для вас велика чи нормальна?